Вітаю на каналі На Слух, і це рубрика «Знання, що змінюють». Тут я розповідаю про ідеї та знання, які допомагають краще зрозуміти себе і світ. Без зайвих ефектів, без надмірного монтажу, лише спокійна розповідь. Тож мощуйтеся зручно і давайте досліджувати тему разом. Сьогодні ми поговоримо про медитацію, практику, яка існує тисячі років, але яку досі багато хто сприймає як щось містичне чи навіть непотрібне. Та чи справді це так? Чи може проста вправа змінити наш мозок, покращити концентрацію і навіть зробити нас щасливішими? Щоб зрозуміти, що таке медитація, варто відкинути всі стереотипи. Це не обов'язково сидіння у позі лотоса чи занурення в духовні практики. По суті, медитація – це тренування уваги, свідомого перебування в моменті. Ми живемо у світі, де наш мозок постійно перевантажений інформацією, думками, переживаннями. Медитація вчить зупинятися, помічати цей момент і просто бути. Але чому це так важливо? Людський мозок працює в режимі постійної стимуляції. Ми прокидаємося і одразу беремо телефон, переглядаємо новини, листаємо соцмережі, споживаємо гігабайти інформації, не даючи собі змоги просто побути наодинці з думками. Медитація – це своєрідний відпочинок для мозку, можливість перезавантажити його і навчитися контролювати власний фокус уваги. Медитація має глибоке коріння у світових культурах. Буддийські монахи використовують її для досягнення духовного просвітлення, а давньогрецькі філософи, зокрема стоїки, практикували зосереджене споглядання як спосіб управління емоціями. В індуїзмі існують різні техніки медитації, які використовуються вже тисячоліттями для досягнення внутрішнього спокою та гармонії. У японській традиції дзен-медитація вчить людей бути в моменті, спостерігати за собою та світом без суджень. Навіть у християнській традиції є практика молитви споглядання, що багато в чому схожа на медитативні техніки. У сучасному світі медитація стала науково підтвердженим методом зменшення стресу та покращення когнітивних функцій. Дослідження показали, що навіть короткі сесії медитації можуть значно знизити рівень тривожності, покращити концентрацію та навіть впливати на рівень щастя. Вчені довели, що під час регулярної практики змінюється активність мозкових хвиль. Люди стають більш спокійними, врівноваженими та менш схильними до емоційних сплесків. Але чому так відбувається? І які саме механізми активує медитація?
Дослідження показують, що регулярна практика медитації змінює структуру нашого мозку. Одне з найбільш відомих досліджень провели вчені Гарварду. Вони з'ясували, що після 8 тижнів практики у людей збільшилася товщина сірої речовини в тих ділянках мозку, які відповідають за пам'ять, навчання та емоційний контроль. Іншими словами, медитація буквально змінює фізіологію нашого розуму. Але це не єдині зміни. Інше дослідження, проведене в Масачусетському університеті, показало, що у людей, які практикують медитацію, зменшується активність у мигдалеподібному тілі, частині мозку, що відповідає за реакцію на стрес і страх. Це означає, що вони спокійніше реагують на негативні події та краще контролюють емоції. Такі люди менш схильні до імпульсивних рішень і швидше відновлюються після складних переживань. Ще один цікавий ефект – зменшення активності так званого мережевого режиму мозку. Це система, яка активується, коли ми нічого не робимо і наш розум починає блукати. Саме цей стан пов'язаний із тривожністю, надмірними роздумами та навіть депресією. Дослідження показують, що у людей, які медитують, активність цієї мережі знижується, а це означає, що вони менше зациклюються на негативних думках і більше контролюють свій емоційний стан. Цікаво, що медитація також впливає на префронтальну кору, область мозку, яка відповідає за логічне мислення, прийняття рішень і самоконтроль. Чим більше людина практикує медитацію, тим активніше працює ця зона. Це може пояснювати, чому люди, які регулярно медитують, здатні краще аналізувати ситуації та приймати більш зважені рішення. Крім того, медитація сприяє покращенню зв'язку між різними ділянками мозку. Це означає, що мозок починає працювати більш ефективно, зменшуючи рівень хаотичних думок і покращуючи здатність зосереджуватися на важливому. Люди, які медитують, часто відзначають покращення пам'яті, швидкості мислення та загального когнітивного функціонування. Таким чином, медитація – це не просто спосіб розслабитися, це потужний інструмент, який змінює роботу мозку, допомагає боротися зі стресом і покращує емоційний баланс. І хоча для цього не потрібно годинами сидіти в тиші, навіть кілька хвилин практики можуть поступово змінити ваше життя. Окрім зміну мозку, медитація також впливає на тіло. Наприклад, вона знижує рівень кортизолу, гормону стресу, що в довгостроковій перспективі може призводити до серцевих хвороб, ослаблення імунітету та проблем зі сном. Дослідження показують, що регулярна практика медитації допомагає знизити рівень запальних процесів у тілі, що впливає на загальний стан здоров'я. Крім того, вона сприяє зниженню артеріального тиску, що особливо важливо для людей, які мають схильність до гіпертонії.
Люди, які регулярно медитують, зазвичай краще сплять, швидше відновлюються після стресових ситуацій і навіть відчувають менше фізичного болю. Це пов'язано з тим, що під час медитації активується парасимпатична нервова система, яка відповідає за стан спокою і відновлення. Вона зменшує частоту серцевих скорочень, покращує дихання та допомагає тілу ефективніше використовувати кисень. Тому медитація стає потужним інструментом не тільки для ментального, а й для фізичного здоров'я. Звучить непогано, правда? Але головне питання – як почати? Багато хто вважає, що для медитації потрібен особливий настрій або багато часу. Насправді ж, достатньо навіть кількох хвилин на день. Ось найпростіший спосіб. Знайдіть тихе місце, сядьте зручно, заплющте очі й просто спостерігайте за своїм диханням. Думки будуть приходити, це нормально. Головне не боротися з ними, а просто повертати увагу до дихання. Це і є тренуванням розуму. Але якщо вам складно просто спостерігати за диханням, можна спробувати рахувати вдихи і видихи, що допомагає утримувати концентрацію. Інший варіант – слухати спеціальні аудіозаписи з керованою медитацією, які допомагають поступово зануритися у стан розслаблення. Головне – не намагатися відразу досягти якогось особливого ефекту. Медитація – це процес, і він працює навіть тоді, коли здається, що нічого не відбувається. Згодом ви помітите, що ваша увага стає більш зосередженою, а емоційний стан більш стабільним. Медитація буває різною. Наприклад, усвідомлене дихання – це найпростіший спосіб розпочати практику. Воно допомагає зосередитися на відчуттях у тілі та відволіктися від зовнішніх подразників. Візуалізаційна медитація сприяє створенню внутрішніх образів, що допомагають розслабитися та знизити рівень стресу. Її часто використовують спортсмени перед змаганнями, а також люди, які хочуть вплинути на свою підсвідомість за допомогою позитивних уявлень. Існує також мета-медитація або медитація люблячої доброти, яка розвиває співчуття та позитивне мислення. Вона спрямована на формування доброзичливого ставлення до себе та інших, що робить її ефективним способом покращення соціальних зв'язків і зменшення негативних емоцій. Крім цього, є трансцендентальна медитація, що передбачає повторення спеціальної мантри для досягнення стану глибокого спокою. Для людей, які прагнуть розвинути уважність у повсякденному житті, підійде медитація усвідомленості або mindfulness. Вона не вимагає спеціального часу чи місця, достатньо просто звернути увагу на поточний момент, не відволікаючись на сторонні думки.
Практика mindfulness допомагає краще розуміти свої реакції, ефективніше справлятися зі стресом і навіть підвищити продуктивність. Кожен може знайти свою техніку, яка найбільше підходить, адже медитація – це не щось універсальне, а індивідуальний досвід. Головне не зупинятися на першій спробі, а експериментувати з різними методами, доки не знайдеться той, що приносить найбільшу користь. Регулярна практика навіть у 5-10 хвилин може поступово змінити ваш стан. Вже після кількох тижнів ви можете помітити покращення настрою, зниження рівня тривожності та більшу емоційну стабільність. Також багато людей відзначають покращення якості сну, оскільки медитація допомагає розслабити нервову систему і налаштувати організм на відпочинок. З часом практика стає не просто корисною звичкою, а способом життя. Ви починаєте глибше усвідомлювати свої думки, емоції та реакції. Ті, хто займаються медитацією роками, часто говорять про зміну сприйняття реальності. Вони починають жити більш усвідомлено, помічаючи деталі, які раніше здавалися незначними. Здатність зосереджуватися зростає, а рівень стресу знижується навіть у найскладніших ситуаціях. Деякі дослідження навіть свідчать про те, що довготривала медитація може сповільнювати процеси старіння мозку, оскільки підтримує його пластичність і когнітивну активність. Таким чином, медитація може стати не просто способом зняття напруги, а ключем до довготривалого збереження ментального та фізичного здоров'я. Медитація – це не втеча від реальності, а спосіб навчитися помічати її ще краще. Це практика, яка допомагає не лише знизити рівень стресу чи покращити концентрацію, а й розвинути глибше розуміння себе, своїх емоцій та реакцій на світ. Чим більше ми зосереджуємо увагу на моменті, тим менше піддаємося хаотичним думкам і тривожним очікуванням майбутнього. Зрештою, медитація – це інструмент, який дозволяє нам жити усвідомлено, бути присутніми у кожній миті та не пропускати важливі деталі життя. І якщо ця проста практика дійсно змінює нас на краще, можливо, варто дати їй шанс? Друзі, якщо вам було цікаво, підтримайте відео лайком і підпискою. Це допомагає розвивати канал. Напишіть також у коментарях, чи пробували ви медитувати і які ще теми вам було б цікаво розібрати. До зустрічі у наступних випусках.